Інверторний генератор Vital. Гарантія три роки. Потужність два і три — два і п'ять кіловати. На передній панелі розташовані кнопка включення-виключення, екорежим, датчик масла, датчик перенавантаження, кнопка перезапуску, вольтметр і розетка. Двигун сім кінських сил. Його вага двадцять один і п'ять кілограми. В комплекті йде інструкція, свічний ключ, вилка і лійка. Бак ємністю п'ять і п'ять літрів. Також його можна доукомплектувати газовим редуктором. Тоді генератор зможе працювати на бензинові, на газові пропанові і на природному газові, що йде в нас по трубах. При підключенні до природного газу, до газу той, що йде в нас по трубах, при невеликому навантаженні генератор споживатиме нуль три — нуль чотири куба. При повному навантаженні приблизно споживатиме один куб. Зараз підключимо до нього фен два кіловати і обігрівач чотириста ват. Вмикаємо екорежим. При включенні екорежиму генератор працює тихіше. Друга скорость. Я підключила два і чотири кіловати, при цьому індикатор перенавантаження навіть не засвітився.